Ага, ти думаєш, що коли ти піднімаєшся на інші рівні розвитку, і в тому числі і на інші рівні життя, на іншу фінансову ступеньку, то всі будуть оплесками тебе зустрічати? Ні. А якщо ти летів в одному польоті, а потім раптом взлетів вище, ну, щоб ти не був в ілюзії або не була в ілюзії, то ти піднімешся на рівні орла, то ворони будуть так каркати, що просто. Бо ворона не може піднятися на твій рівень, бо їй там важко дихати. Орел, він дуже сильний. І орел піднімається на дуже великі висоти, і він там може дихати, і прямо йому там комфортно. Ну, але ворона, вона буде каркати, і вона помре на тому рівні, де літає орел. Тому думайте, хто за вас, а хто проти вас. І ви зараз на рівні орла і не опускайтеся на рівні ворони. Ну і не всі будуть за вас, а буде багато проти вас. Подбайте про себе і покрутіться кругом, і трошки аналізуйте. Лайкайте, діліться, як у вас. Коментуйте та підписуйтесь. З вами психолог та терапевт Маріанна. Гармонії і інших рівнів життя, кращих, висоти. Я з вами та за вас.